Денис Анатолійович Шмигаль – людина, яка понад п'ять років стояла біля керма українського уряду. Прем'єр-міністр-рекордсмен, обіймав свою посаду довше за всіх своїх попередників, перевершив навіть Миколу Азарова. І ось він йде, точніше, йде на пониження. Тепер він керуватиме Міністерством оборони. Давайте дізнаємося, що за людина Денис Шмигаль. Народився він п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у Львові в сім'ї інженерів. Свою кар'єру почав скромно. Після закінчення Львівської політехніки в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році влаштувався бухгалтером на Львівський автобусний завод. Там він ріс угору, ставши до дві тисячі п'ятого року директором з економіки, але завод згодом розорився. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятий роки він змінив кілька посад у комерції, зокрема, працював в інвестиційних фірмах, таких як «Комфорт Інвест» і «Росан Інвест», де зарекомендував себе як вправний управлінець. У дві тисячі дев'ятому році Шмигаль різко повернув, пішов на держслужбу. Став помічником голови Львівської О Д А, а з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі одинадцятий роки очолював економічне управління області. Ключовий стрибок стався в дві тисячі дев'ятнадцятому році. першого серпня його призначили головою Івано-Франківської О Д А, де він пробув до п'ятого лютого дві тисячі двадцятого, показавши себе як твердий керівник. Знакова дата для нього – четверте березня дві тисячі двадцятого року. У цей день Верховна Рада затвердила його прем'єр-міністром України за пропозицією Зеленського, замінивши Олексія Гончарука. Шмигаль став вісімнадцятим прем'єром країни і згодом побив рекорд за тривалістю тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім днів на посаді до липня дві тисячі двадцять п'ятого. Інша важлива дата – п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли він подав у відставку з подачі президента України Володимира Зеленського. Чим запам'ятався? Шмигаль вів країну через кризи. ковід дев'ятнадцять у двадцятому, коли організував локдауни і допомогу бізнесу. І, звичайно, він разом з усіма українцями зустрів у дві тисячі двадцять другому році війну з Росією, координував оборону та гуманітарку. У двадцять п'ятому він анонсував безкоштовне харчування для школярів на прифронтових територіях із вересня та привабив мільярди доларів від Заходу на відновлення. Критики лають його за борги, але прибічники хвалять за витривалість. Його відставка – це кінець епохи, і тепер усі чекають, що він покаже на новому посту.